Де медитація на відновлення сили. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі увійти в простір спокою. Постав ноги на землю, відчуй опору під собою. Ти в безпеці, ти тут, ти з собою. З кожним вдихом твоє тіло розслабляється, з кожним видихом відходить напруга, втома, сумніви. Уяви, що над твоєю головою відкривається м'який потік світла. Цей потік повільно спускається вниз, торкається твоєї голови, шиї, плечей. Омиває твоє серце, живіт, ноги. Це світло, твоя власна сила, до якої ти повертаєшся. Скажи подумки або вголос: я дозволяю собі відновитися, я повертаю собі енергію, я повертаю собі силу. Відчуй, як твоє серце наповнюється теплом. Це тепло нагадування, що всередині тебе живе невичерпне джерело. Ти ніколи його не втрачала, ти просто повертаєшся додому, до себе. Уяви, як глибоко всередині тебе відкривається місце чистої сили, тихе, спокійне, але неймовірно могутнє. Ти торкаєшся цієї сили, і вона відгукується теплом у всьому тілі. Скажи собі: моя сила тиха, але незламна, моя енергія повертається до мене. Я відчуваю себе цілісною, стабільною і впевненою.
Зроби ще один глибокий вдих і на видиху відпусти все, що тобі більше не служить. Втому, переживання, хаос думок. Ти знову в центрі себе, ти знову в силі, ти знову дихаєш легко. Подякуй собі за цей момент, повільно відкрий очі і повернись у свій день оновленою.